1990 рік. Володимир Політов на той час ще не зірка «Нана», а всього лише студент Ризького авіаційного інституту зникає раптово і безслідно.
Мы потеряли с ним связь. Я поехала в Ригу, пошла в институт, нашла руководителя группы. Он не знает, где он. И мы бегали по общежитию, искали. И так и не нашли. Никто ничего нам не мог сказать, куда он делся.
Кто-то говорил, какие-то злые люди, что меня вообще в живых нет.
Я уехала домой, подала на всесоюзный розыск.
В той час як мама в пошуках сина піднімає на вуха усю Ригу, а потім і весь Союз, наляканий Політов переховується від бандитів у Москві. Спочатку торгує чим прийдеться по електричках, а потім випадково потрапляє на кастинг до групи «Нана». Але навіть почуваючись у безпеці, Вова не згадав про переполоханих батьків. Йшли дні, тижні, місяці, а Політов ніяк не давав про себе знати родині.
Ну, все, что угодно в голову лезло, конечно. Мало ли что могло произойти. Тем более время такое уже, 90-е годы.
Живого та неушкодженого Володю вони вперше побачать уже в кліпах групи «Нана». Та ще й у дуже пікантних.
Просто я решил, что нужно сначала вот твердо определиться по жизни, встать на ноги, заняться чем-то конкретным, и тогда уже можно объявиться и сказать: вот, мам, папа, я в порядке, можете гордиться мной.
Как он сам объясняет, что ему стыдно было. И пока не устроится, не хотел сообщать. Ничего себе. А о том, что дома переживает, у него и мысли, по-моему, не было.
Нельзя так просто было делать, да, пропадать на такое время. Надо было хоть что-то, какую-то весточку о себе дать.
Тієї вісточки неабияк чекав і батько хлопця. Це саме він влаштував сина в інститут, відправив так далеко від дому, а тепер почувався винним у тому безглуздому зникненні. Адже кліпи за участю Вови батьки бачили, але вже відомий на всю країну син так і не приїхав, не написав і не подзвонив. Злий жарт долі, але більше батько сина так і не побачить. У повному складі родина Політових залишилась тільки на сімейних фото.
Это последняя наша семейная фотография. Как раз Володя здесь школу заканчивал, в институт уезжал. Вот мы снимались.
Зараз можна тільки здогадуватися, яка суміш емоцій розривала серце бідолашних батьків: гордість, смуток, занепокоєння, радість, провина, нерозуміння.
Они же видели меня по телевизору, ну, там, радовались за меня, конечно, что я не пропал никуда, что жив-здоров.
Вчорашній студент невдаха, що ховався від бандитів, тепер почувався зіркою. І з рідними поводив себе відповідно, зверхньо і відсторонено. Політов нарешті дає про себе знати, але у дуже оригінальний спосіб. З Днем перемоги він вітає батьків посилкою, у якій була перша концертна афіша «Нана» і жодного слова.
Ну, там, в общем, меленькие такие фотографии были, как раз с группой «Нана». И там, где он уже стоит с гитарой.
Батько ще встиг порадіти успіху сина, а от обійняти його так і не зміг. Через постійне хвилювання та стрес у чоловіка не витримало серце, інфаркт і миттєва смерть. Петру Політову було всього 45. Тепер же винним почувався Володя, але просити вибачення не було в кого.
За то, что молчал столько времени, что не знали, что с ним. Все равно это отразилось на здоровье же близких. У нас в это время бабушка умерла в марте месяце как раз, как он пропал. <clears throat> У нее тоже с сердцем плохо было. Тоже переживала. Вот, и, видимо, на здоровье отца отразилось.
Ну да, я жалею, что слишком поздно встретился.
И вы просили прощения мысленно?
Конечно, и сейчас прошу.
Політов вже ніколи не зміг побачити найріднішу людину живою, але й мертвою теж. Адже мама так і не мала жодних координат Володі. Розшукати ж хоч і відомого на всю країну сина виявилося справою не з легких.
Мы не могли найти никак, как его вызвать. Никто не давал нам Бари Алибасова телефон. Пришлось через министра культуры, на него дали телеграмму срочно найти гитариста группы «Нана» по случаю гибели отца. Вот только так и разыскали его.
Однак, як виявилося, розшукати лише половина справи. Політов у той час разом з групою гастролював у Сочі. Алібасова ж трагічний зміст тієї телеграми, здається, зовсім не зворушив.
Алибасов отпустил Вовку на один день.
У меня два концерта в этот день было, да. Я не мог уехать.
Будь-хто на Володіному місці плював би на заборону начальника і зірвався б додому тієї ж миті. Натомість вбитий горем хлопець гоцав на тих злощасних концертах.
Мы вообще считали, что надо отменить, там, я не знаю, 2-3 дня. Могли перенести концерты. До сих пор за это решение Бари Керимовича как-то не по себе.
Нет, нет, конечно, не мог. Конечно, не мог. Мы не можем отменить. Когда там стадионы, билеты все проданы, как можно отменить? Плачет до концерта, понятно.
Горе, большая потеря. Я помню, что он уезжал с гастролей или не уехал даже.
Володя таки поїхав, поспішав з усіх сил, вимолив дозвіл летіти без квитка, стрімголов мчав з аеропорту на цвинтар, але спізнився на якусь годину. Батька вже поховали.
Новое кладбище у нас не так давно открыли. Он поехал сначала на старое кладбище, а там никого нет. Тогда ему сказали, надо на новое ехать. Поехал на новое, а мы уже оттуда уехали. Вот мы разминулись немножко.
То есть опоздал где-то на час. То есть он искал, он объезжал. То есть если бы ему дали сразу информацию правильно, он бы успел.
Кладучи квіти на свіжу могилу, Політов відчував себе нікчемним та безпорадним. Тоді нанайці підтримали Володимира і чи не силоміць повернули до життя. Алібасов вже вдавав, що нічого не сталося. Для нього все, що виходило за межі секти під назвою Нана, дружини, батьки, діти, це все було від лукавого.
Если говорить про секту, например, там служителей Иеговы, то это служитель Алибасова. Алибасовщина это все.
Есть там папа Барри, <laughs> который за них все решал и говорил, что надо сделать. Поэтому они делали то, что делали.
Іронія долі. Але те, від чого татко Барі всі ці роки оберігав своїх хлопчиків, неочікувано наздогнало його самого. Залізного та несхильного до сентиментів продюсера раптом ніби підмінили. І вперше нового Алібасова хлопці побачили під час гастролей Німеччиною. Продюсер ні на крок не відходить від своїх підопічних. Він сам влаштовує фотосесії. Він же фільмує цю подорож.
Вот и начался второй день нашего путешествия. И я говорю вам с добрым утром.
Він же підтримує бойовий дух.
Давай выпьем за дружбу между народами немецкими, русскими, татарскими.
Він же будить хлопців зранку
Ребята, вставайте, уже пора вставать.
І навіть готує їм сніданок. Нанайці спантеличені. Куди подівся Алібасов, що за першої ж нагоди кидався на них з кулаками? Відповідь проста: тиран закохався. Його обраниця акторка Лідія Федосєєва Шукшина. Розкішна, мудра, розважлива. Алібасов поруч з такою жінкою виглядає як блазень біля королеви. Цьому тандему дивуються всі навкруги.
Конечно, не понимали, как Лидочка могла, так сказать, снизойти до вот этой всей халабуды. Шукшин Калина красная, и потом Барри Алибасов. Что это такое вообще? Она как бы театральная такая, да, Матрона, а он вот эта яичница, которая в эстраде там дун-дун-дун-дун-дун, вот это все, раздеваемся, одеваемся.
У меня было, например, каким-то удивлением, что вы с Барри Каримовичем дружите, общаетесь.
Ну, мы с 94-го года.
Да?
Да.
А как вы познакомились в
Нет, я сейчас не буду.
Навіть цинічні журналісти не вірять своїм очам. Та що там журналісти, Барі й сам не вірить своєму щастю. Адже в коханні він вже давно розчарувався.
Я был абсолютно убежден, что я как раз в том возрасте, когда все это осталось просто позади. И вдруг она во мне возбудила, или я даже хочу сказать, вспыхнуло во мне какое-то чувство, которое было раньше у меня, бывало.
Внутри он такой трепетный, нормальный человек.
Когда влюбленный, такой ласковый и пушистый, <laughs> наверное, какой-то.
Как пацан становился. Да, такой прям, как будто это, ребячество какое-то появлялось у него такое. Шелковый был. То есть он как-то вот так, ну вот чувствовался отношение такое.
Він ладен був іти за своїм новим коханням на край світу, причому у буквальному сенсі. 1995 рік. Розпал чеченського воєнного конфлікту. Патріотична Шукшина вилітає до Чечні, аби підтримати бойовий дух солдат. За нею без роздумів стрімголов мчить Барі, а за ним нанайці.
Удовольствие не из приятных, потому что стоит постоянная стрельба. Мы летели на вертолетах на высоте 3-4 метра над землей. И перед каждой сосной, перед каждой березкой взлетали и опять вниз. Для того, чтобы вертолет не сбили. До нас в Чечне был только Шевчук с гитарой в окопах. Я сказал, мы поедем в Чечню, мы возьмем туда свет, сцену, все шоу, девочек балетных и даже негров, которые у нас работают.
Темношкірі артисти на чеченській війні виглядали дуже екзотично, але хлопчача група не менше. Ось відео тих подій. Замість сцени вантажівка. Замість істеричних фанаток стримані хлопці з автоматами на плечах. На цьому тлі нанайці у білих лосинах виглядають абсурдно. Однак саме після тих небезпечних чеченських гастролей Нана стали справжніми героями. Від публіки повага, а від уряду медалі.
Это у нас что? За содействие внутренним войскам МВД России. За верность долгу и Отечеству.
Ну, это участник боевых действий. Обе чеченские. В принципе, есть что понести на подушечке перед гробом.
На завойованому музичному Олімпі Алібасов почувається богом.
Так много сделал для нашей эстрады, для нашей культуры музыкант, композитор, продюсер Бари Каримович Алибасов. Примите наши поздравления.
Абсолютна ейфорія і в особистому житті продюсера. Поряд з ним кохана жінка, заради якої Барі ладен і гори зрушити. Свою любов Шукшиній одержимий геній демонструє, як уміє, ударними темпами роботи.
Начался такой массовый прессинг на мной, новые песни, масса эфиров, то есть заполнены все радиостанции, все телевизионные каналы.
Ну, у нас вообще рекорд какой-то был, там что-то 765 концертов в год, считают. Ну, почти каждый день без выходных по 3 концерта.
Три концерти на день, безперервні гастролі, повна виснаженість солістів і лише один величезний бонус – гроші. Щоправда, розподіл прибутків у колективі був, м'яко кажучи, далеким від справедливості.
30% получаю я, 40% получают ребят и 30% на содержание офиса, на продвижение коллектива, ну и так далее, на раскрутку. Вот вся схема.
Здавалось би, 40% на чотирьох солістів – крапля в морі. Проте нереальна кількість концертів перетворювала її на шалені гроші.
Доллары уже разрешили. Тут все в руках только и доллары держали. Деньги носили мешками.
Увозил со стадиона, может, 2-3 мешка денег, это правда. Я очень хорошо помню эти целлофановые пакеты и мешки из-под мусора.
По две спортивные сумки полные, не знали, куда девать. Приходит: «Вовк, дай 20 тысяч взаймы», а, на, дай 50 тысяч, а, на. Понимаю, что не отдадут, да я хрен с ним еще заработаю. Мы вот со Славкой приезжали с гастроли, брали по 20 тысяч долларов, кто быстрее за ночь потратит. Вплоть до того, что девочек с подиума покупали. Бомжам могли дать там по 100 долларов.
Ну а что, ты потратишь на следующий день столько же заработаешь.
Тоді вони й уявити не могли, що наступного дня може не бути. Барі бачив, як хлопці смітять грошима, але давати мудрі поради було не в його інтересах. Сьогодні про мільйонні заробітки середини 90-х у нанайців лишились тільки спогади.
Мне ни хрена не надо было, ни квартиры, все организовано. Квартиру тебе дали, в которой жить, есть. Машину тебе дали, есть машина. Бабла немерено.
Мы реально очень много упустили, потому что там народ вкладывал деньги в какие-то предприятия, в какие-то акции и всего остального. У нас не было на это времени. У нас не было времени думать, сколько мы получаем и какие акции кто покупает.
Квартиру надо было купить, но я что-то тормознул. <laughs> Купил.
А от Алібасов свого часу придбав квартиру, та ще й не одну. Апартаменти в 9 кімнат на Арбаті. Поверхом нижче власна студія звукозапису, офіс, автопарк на кільканадцять машин, серед яких один з перших у Москві лімузин.
Линкольн у нас был 9 метров. Был у Пугачевой, а потом у нас. Это было диковинка.
Подарили нам машину. Мерседес 300. Разобьем его мы скоро. Купим 800.
Линкольн, Шевроле, Мерседес у Бари был. У меня Таурус, у Вовки был. Ну, очень много машин. <laughs> Целый гараж. И водителей штат был, там, 3 или 4 водителя.
Але всі ці диковинки автопрому з водіями разом узятими належали Барі Алібасову. А він з барського плеча лише давав хлопцям покататися.
Ну что, красивая, поехали кататься. От пристани отчалит теплоход.
Нарешті, на сьомому році існування групи Барі досяг всього, про що мріяв: грошей, слави, визнання. Здається, він може спочивати на лаврах.
Вот Бари Каримович лежит, как кот, его все гладят, чухают. А если Бари Каримовичу иголки в задницу вколоть, и он побежал, то, извините, коллектив популярный.
І скоро він справді побіжить. І перш за все від кохання. А поки ж Алібасов щасливий, багатий та успішний. І всього цього він досяг в ім'я своєї жінки, своєї музи Лідії Федосєєвої Шукшиної. От тільки сама муза щасливою не виглядає. Більше того, судячи з ось цього відео, почувається зайвою в бурхливому публічному житті чоловіка. Червень 1997 року. Алібасову виповнюється 50. День народження він святкує помпезно. В гостях політики, міністри, актори, режисери, співаки. Усі усміхнено вітають іменинника. І тільки головна жінка у його житті сидить осторонь, а вітання передає через телекамеру. Але воно чомусь більше схоже на каяття.
Наверное, я в чем-то виновата перед тобой. Ну, ты меня прости. Я думаю, что то, что ты делаешь, и слава тебе, Господи, что ты такой. Постепенно я от тебя буду уходить, <laughs> чтобы эта личная жизнь тебе не мешала.
Песимістичного настрою Шукшиної Барі навіть не помітив. А незабаром Лідія Миколаївна, як і обіцяла, пішла з його життя, тільки б не заважати. Яким би великим не було кохання Алібасова, та амбіції виявилися ще більшими.
Почуття — єдина у світі річ, що перетворювала його з брутального продюсера на ніжного чоловіка. Однак за Шукшину Барі навіть не намагається боротися. За роботою ніколи.
Многие до сих пор не понимают, почему он это делал. Потому что он сам жертвует личной жизнью и других заставляет. Я знаю, что он ее любил, и она его. И любит до сих пор.
Каждый стал жить своими интересами, и эти интересы, они как лошади, они стали тащить телегу в разные стороны. Кому-то надо было уступить.
І першою своїми почуттями поступилася Шукшина. Знав би тоді Барі, що зовсім скоро в його життя увірветься інша жінка, яка й розвалить золотий склад Нана та назавжди розсварить продюсера з його фаворитом. А поки ж Барі страждає від розлуки, але заспокоює себе. Це його особиста жертва сцені, і вона виправдана. Адже в його життєвої ідилії останніх років був і зворотній бік.
Когда у меня все хорошо, благодатно, много денег, и я как свинья лежу, и из меня можно делать хорошее сало в шоколаде, я ничего не хочу делать. Когда меня начинают прессовать, когда меня начинают давить, тогда у меня начинает работать внутри маленький моторчик, который я украл у Карлсона.
І дуже скоро цей моторчик запрацював. А увімкнула його офіціантка лондонського кафе. 1997 рік. Чергові закордонні гастролі групи. У перерві між концертами нанайці відвідують знамените хард-рок кафе, що у Лондоні. Тут перехиляли келих і залишали автографи найвідоміші музиканти, серед яких і легендарні Бітлз.
Oh, second generation Beatles. Second generation, I know, because I served the Beatles when they were the same as you. Yeah? Paul, Ringo, George, and John Lennon.
Порівняння Нана з ліверпульською четвіркою лестило Алібасову. Англійський гумор продюсер оцінив. Але, повернувшись додому, Барі ловить себе на думці, що йому вже не цікаві музичні нагороди, рекорди і навіть мільйони. Барі впевнений, в Росії, якщо не всі, то більшість людей вже вважають його генієм. Настав час довести це решті світу і зробити з Нана всесвітньо відомий бойсбенд. Барі ще не знає, що цей намір стане його фатальною помилкою, і що одне єдине його рішення зламає кілька сімей, скалічить кілька людських доль і ледь не зведе у могилу його самого.